Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми продовжуємо марафон з новинної студії. Про все найважливіше на цю мить. Для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Уночі російська армія атакувала шахедами Херсонщину, Миколаївщину та Одещину. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Подекуди повітряна тривога затягнулася на понад три години. Підрозділи повітряного командування «Південь» збили десять з п'ятнадцяти ворожих дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Зокрема, на Одещині загарбники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури. Тисячі споживачів залишилися без електрики.
Під час цієї атаки було влучання і є наслідки руйнувань цих влучань. Продовжується рятувальна операція та відбудуться роботи по відновленню енергетичної інфраструктури нашого регіону. Інформації про постраждалих наразі немає. Також подякував нашим силам протиповітряної оборони за знищених два дрони «Камікадзе» в небі над Одеською областю.
Четверо літніх людей поранені у Нікополі внаслідок російських обстрілів. Уночі окупанти з реактивної та важкої артилерії накрили Нікопольську та Марганецьку громади на Дніпропетровщині. У Нікополі спалахнули житлові будинки. З одного з них вогнеборці врятували подружжя. Пенсіонерам надали медичну допомогу. Вони лікуються амбулаторно. Ще двоє людей, літні чоловік та жінка, у стані середньої тяжкості, госпіталізовані з мінно-вибуховими травмами. У місті зруйновані одинадцять багатоповерхових і приватних будинків. Російські снаряди пошкодили й дитячий садок, адміністративну та офісну будівлі, автомийку, автостоянку, кілька автівок, газогін та лінії електропередачі. У Марганецькій громаді люди, на щастя, не постраждали. Російська армія завдала ракетного удару по Сумщині. Про це повідомив очільник області Дмитро Живицький. Учора близько двадцять першої години ворог вдарив по Великописарівській громаді. Є значні руйнування цивільної інфраструктури. Подробиці нині з'ясовують. Також за добу росіяни сорок вісім разів гатили по прикордонню з мінометів. На щастя, минулося без жертв та руйнувань. Ситуація на фронті складна, утім українські воїни міцно тримають оборону, заявив у своєму традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський. Він подякував усім українським захисникам за те, що попри усі складнощі відбивають атаки та завдають ворогу відчутних втрат у відповідь.
Фронтова ситуація залишається дуже важкою на ключових напрямках на Донбасі: Бахмут, Соледар, Мар'їнка, Кремінна. На землі цих районів вже давно не залишилось живого місця, неушкодженого снарядами і вогнем. Окупанти фактично зруйнували Бахмут, ще одне місто Донбасу, яке російська армія перетворила на випалені руїни.
Завчора внаслідок атак російської армії на Донеччині поранені ще четверо мирних жителів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Від ворожих обстрілів постраждали двоє жителів Бахмута, по одній людині поранено в Костянтинівці та Авдіївці. Російські війська нерідко зазнають втрат від рук своїх же, бо відкривають так званий дружній вогонь. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Безладних ударів по власних силах росіяни завдають через низьку підготовку танкових та артилерійських екіпажів, а також тому, що не мають взаємодії і зв'язку між підрозділами. Продовжують гатити по позиціях окупантів і наші сили. Завчора українська артилерія і ракетні війська уразили чотири пункти управління та п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. Наші оборонці відбили атаки загарбників у районі тринадцяти населених пунктів на Донеччині. Їхній будинок розгатив російський танк. Уцілілі речі окупанти покрали, а їх самих терористи ледве не занепастили у підвалі разом із односельцями. Родина, яка ще у березні втекла з пошматованої та частково захопленої окупантами Гуляйпільщини, знайшла прихисток у модульному містечку для вимушених переселенців на околиці Запоріжжя. На тисняву не скаржаться. Головне, кажуть, що є дах над головою і усі живі-здорові. Хоча дідусь і зазнав тяжкого поранення від російського снаряда.
Ось магазини горять, оце все. Ось.
Це ваше село.
Це моє село, Новозолотопіль.
А що з вашим будинком?
Немає його. Знищили. Під'їхали, вигнали і танком трошки. Ну,
Наочні спогади пані Тетяни про той пекельний березень вмістилися у кількох відеозаписах, від яких в неї досі крається серце.
ось горить сільська рада.
Мама двох дітей пам'ятає геть усе, наче то було учора. Росіяни, наче справжні нацисти, зігнали ледь не усе село у підвал.
Ну, сто з чим-то чоловік точно було. Всі там були. Ми там посиділи день чи два, не пам'ятаю вже. Вийти не можна було. Два метри туди, в туалет сходити, два метри вліво, вправо. Все. Сказали, якщо вийдемо далі, буде, снайпер буде працювати.
Згодом ватажок терористів відпустив жінок та дітей.
Двоє наших мужчин підняли кіпіш, кажуть, ну, випустіть ді- жінок і дітей, дайте виїхати. Командиром звали, чи позивний був, його Рубін, жорстокий мужик. І він ото, подумавши, подумавши, в нас сказав, все, хай е, інкубаційні, вибачте, суки, собираються, виїжджають. Він так жінок обізвав.
Разом із родиною сестри вони в десятьох у легковику в'їхали до Запоріжжя. Батько Тетяни, пан Василь, що мешкав у сусідньому вільному селі, зазнав тяжкого поранення.
Сидів під хатою, думав, Пронесе. Коли распутінські барани прислали новою поштою подарунок.
Це осколком?
Да. Ну, де там чи над головою, чи де чуть збоку, чи снаряд, чи ракета.
Після лікарні, куди його доправили наші вояки, чоловік оселився із родиною у модульному містечку. Тісно, каже тринадцятирічна дочка Тетяни Віолета, та то пусте.
По крайней мере, хоч десь криша над головою є.
Модульне містечко, що з'явилося на околиці міста дві тисячі п'ятнадцятого, розраховане на півтисячі людей. До двадцять четвертого лютого стояло майже порожнім, а нині густо заселене.
У нас є люди, які приїхали в п'ятнадцятому, шістнадцятому роки, і люди, які приїхали після двадцять четвертого. На сьогоднішній день у нас мешкає десь триста людей.
Родина трохи обживається, придбала навіть портативну газову плитку на випадок вимкнення світла, бо тут усе на електриці.
Отак будемо їсти готувати.
Бо у її розбитому будинку, згадує Тетяна, та по сусідах росіяни вкрали все, що вціліло.
Починає від носків, ну, трусами заканчує, можна сказати. Виносили мебель, виносили каструлі, ложки, миски, ну, коротше, все, що у людей є. У мене лічно два холодильника, машинку стиральну теж винесли.
Тетяна зізнається, плани на майбутнє тут не будують, бо ж навіть після деокупації її села повертатися їм поки нема куди.
Будемо надіятися так, що допоможуть відстроїти.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Росіяни посилено шукатимуть українських патріотів у тимчасово окупованому Криму. Загарбники посилюють заходи з викриття підпільних мереж партизанів. Особлива увага прикута до кримських татар. Про це попереджає Центр національного спротиву. Зокрема, у будинках і квартирах кримців можливі вибіркові обшуки. Окупанти також перевірятимуть підвали та гаражі. А у телефонах та комп'ютерах шукатимуть інформацію, яка свідчить про співпрацю із Зе Се У. Центр національного спротиву закликає українських партизанів бути пильними, а також подбати про легенди на випадок допиту і позбутися усього, що може вказувати на партизанську діяльність. Пентагон оголосив подробиці нового пакета військової допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. До нього увійдуть боєприпаси для «Хаймарс». Проте їхню кількість і різновид не поточнюють. Раніше, нагадаю, Сполучені Штати постачали ракети дальністю близько вісімдесят кілометрів. Крім того, Україна отримає вісімдесят тисяч снарядів для гармат калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, засоби П П О, устаткування для протидії бойовим безпілотникам, польове спорядження, військові автівки, всюдиходи, обладнання під швидкі і півтори сотні генераторів.
А українські захисники затрофеїли новий російський Б М П один А М, який окупанти прозвали «бусурманином». Це виключно російська розробка, як вихвалялись у Кремлі. Машину презентували лише у дві тисячі вісімнадцятому році, а вже сьогодні, завдяки так званому російському ленд-лізу, на ній вчаться житомирські десантники, які, власне, і забрали техніку у загарбників.
Б М П «Басурманін», черговий так званий аналогов нет. Новенький в ідеальному стані, можна сказати, з салону. Зараз вона проходить вогневі випробування, а вже завтра почне бити російських окупантів.
Львівське підприємство пошило військову форму для жінок. Перші зразки вже проходять випробування у Міноборони. Форма літня з бавовняна з сертифікованої тканини українського виробництва. Лекала розробила київська волонтерська ініціатива, а пошило соціальне підприємство у Львові. Після офіційного затвердження форму планують відшивати за гроші благодійників та віддавати військовослужбовцям безкоштовно.
Військовослужбовиця Наталя вперше міряє військову жіночу форму. Донині вона носила лише чоловічий варіант однострою, який їй видавали, як і усім жінкам, які служать, разом з комплектом чоловічої білизни.
До цього я ходила в звичайній чоловічій формі. Вона була, ну, мабуть, така, як парашут на мені, тому що це були не стандарти жіночі, і штани доводилося зшивати. Я, наприклад, не уявляю, як можна ходити в чоловічих сімейках під низом. Ну, це... Тобто ми переважно ходили в своїй формі.
Про фабрику, яка шиє військову форму для жінок, Наталя дізналася від подруги і вирішила замовити комплект для себе. Уже за три дні форма була готова.
Форма є набагато зручніша, ніж чоловічі стандарти. Тобто вона <clears throat> пошита так, як під жіночу форму, і, ну, мені набагато зручніше є.
Жіноча військова форма на перший погляд не відрізняється від чоловічої, проте справа в деталях, каже технологиня.
Анатомічно тут закладені всі виточки. Ну, в кишеньки, ті, що на ліпучках, от одна велика кишеня, але закладена виточка. Вона має перегиб і, ну, підкреслює талію трошки. А так, в принципі, по куртці нічим не відрізняється. Закладена тут резинка, яка притримує. І випущена більше дано на, на об'єм припуску, так, щоб зручніше було.
Шиють на фабриці поки лише літній варіант форми. Вона бавовняна з сертифікованої тканини українського виробника.
У порівнянні з чотирнадцятим роком, коли е, Ну, форма була з синтетики і плавилась, то ця форма просто тліє, і, тобто вона навіть не горить.
Ідея створити форму для жінок належить київській волонтерській ініціативі. Вони розробили лекала і знайшли спонсорів – благодійну організацію «сто відсотків життя». А львівське соціальне підприємство відшило перші зразки.
Взялося двадцять п'ять дівчат, по їхніх мірках зняли розміра і по цьому ми відшили. І тому, що коли тестування проходить, має бути по параметрах, щоб жінка повідчула, наскільки їй комфортно. Ті дівчата, які вдягнули, вони дуже задоволені, бо вони відчули цю різницю.
Перші зразки нині тестують у Міноборони. Якщо форму затвердять, на підприємстві шитимуть її офіційно і віддаватимуть військовослужбовцям безкоштовно. Окрім форми, тут створюють і жіночу білизну.
Вирізана під лопатки більше для руху, ну і на груди тут є технологічно, конструктивно закладено ще шовчик, щоб підтримувала груди. Для жінки це найголовніше.
Окрім форми, тут шиють чоловічу термобілизну та плитоноски для медиків. Їх відправлять у Херсон. Львівське соціальне підприємство працює вже два місяці. Сьогодні тут десяток працівників. Проте колектив хочуть збільшити до п'ятдесяти осіб та працювати у дві зміни. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У поштоматі Херсона урочисто погасили поштову марку, присвячену місту. Її випуск анонсували ще у день звільнення міста одинадцятого листопада. На марці зображена скибка кавуна з ілюстраціями символів національного спротиву херсонців, а кавунове насіння зображене у вигляді ракет. Марку погасили заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко і генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Це, мабуть, буде перша марка, коли тираж закінчиться сьогодні. Тираж марки складає сто п'ятдесят тисяч листів або дев'ятсот тисяч марок. Автор Андрій Саган. Така відкритка помидори з хаймарсами випущена, тому і стане частиною вже цього філателістичного набору.
Такі новини на цю мить. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває. Далі Яна Брензей з розмовної студії. Яно, доброго тобі ранку. Будь ласка, продовжуй.